Субота, четверте березня. Будівельники Вавилону існують і сьогодні. Господь руйнує наміри людей, відкидає задуми народів і відкидає наміри володарів. А Господня постанова залишається навіки, задуми його серця з роду в рід. Псалом тридцять третій, десятий та одинадцятий вірші. Нечестиві задуми будівничих Вавилонської вежі закінчилися ганьбою й поразкою. Пам'ятник їхньої гордині став пам'ятником безумства. Однак люди й далі йдуть тим самим шляхом, покладаючись на себе і відкидаючи Божий закон. Саме такий принцип намагався втілити в життя сатана серед небожителів. Ним керувався й Каїн, коли приносив свою жертву. І нині люди продовжують зводити високі вежі. Безбожники засновують свої теорії на наукових припущеннях, відкидаючи відкриття Слова Божого. Вони дозволяють собі критикувати Боже правління, зневажаючи його закон, і вихваляються самодостатністю людського розуму. Оскільки ж немає швидкого протиставлення того тим, що чинять погане, через це заспокоєне було серце людських синів у них, щоби чинити зло. Еклезіаста вісім одинадцять. Чимало людей із так званого християнського світу відвертається від простих біблійних наук і будує своє віровчення на людських вигадках та приємних для слуху байках, указуючи на споруджену ними вежу як на засіб, з допомогою якого можна досягти небес. Люди із захопленням прислухаються до красномовних слів, які стверджують, що грішник не помре, а спасіння можливо досягти й без послуху Божому закону. Якби так звані послідовники Христа керувалися Божим мірилом, вони прийшли б до єдності, але доки людська мудрість підноситиметься над Його святим словом, доти існуватимуть розділення, суперечки та розбрат. Змішання, яке існує й нині між протиборчими віровченнями та сектами, отримало влучну назву Вавилон. Цю назву біблійне пророцтво, яке записано в Об'явлення чотирнадцятому розділі восьмому вірші та вісімнадцятому розділі другому вірші, застосовує до церков останнього часу, що полюбили світ. Чимало є й таких, котрі сподіваються влаштувати для себе рай завдяки багатству та владі. Вони думають і говорять лукаво, пишномовно говорять неправду, дивіться Псалом сімдесят три вісім, топчуть людські права і зневажають божественний авторитет. Ці гордії можуть певний час мати велику владу та успіх у своїх починаннях, але кінець їхній буде жалюгідним та гірким.
Час Божих судів наближається. Усевишній зійде, аби подивитися, що побудували людські сини. Він виявить свою верховну владу, а витвори людських гордощів будуть зруйновані. Господь руйнує наміри людей, відкидає задуми народів і відкидає наміри володарів. А Господня постанова залишається навіки, задуми його серця з роду в рід. Псалом тридцять третій, десятий та одинадцятий тексти. Дорогі друзі, Господь руйнує всі злі задуми народів і людей, які хочуть реалізувати щось непотрібне в цьому світі. Але Господь реалізовує всі ті добрі наміри, які ми маємо.